Світовий рекорд побито. Позаторік британці вдруге здивували світ, зібравши понад 16,5 тонн озимої пшениці з гектара.
Будь ласка, Род Сміт.
Ось він, новий рекордсмен книги рекордів Гіннеса Род Сміт. Саме він побив рекорд іншого британського фермера Майкла Соларі. Його земельний банк – це 400 гектарів землі, точніше глини.
Ми намагаємося досягти найбільшого потенціалу. Я взагалі людина, яка любить конкуренцію. Ключ до успіху – це ґрунт. Якщо ми не турбуємося про нього, не можна очікувати винагороди.
В Києві секретні технології розкриває українським колегам. Наголошує на необхідності спостереження за станом рослин, ґрунту, а ще своєчасним виконанням агротехнічних заходів.
Що стосується інвестицій в технології, це те, в що ми віримо найбільше.
Щоправда, витратитися довелося на підживлення рослин. Їх проводили в кілька етапів з урахуванням стадії розвитку пшениці. Визнання фермеру приніс новий сорт «Дікенс». Його спеціально розробили у британській компанії, розповідає Мет Річардсон. На один гектар витратили 185 кілограмів, 330 насінин на квадратний метр. За процесом спостерігала команда експертів.
Найважливіший день врожаю – це день посіву. Чим краще обробка насіння та ґрунту, тим вищий врожай. Для нас є чотири основи: дослідження, маркетингова підтримка, агрономія і нарешті це фірмове насіння. Наш інноваційний бренд насіння, який ми створили в Британії. І так ми побили рекорд завдяки сорту Пол Дікенс.
Потенціал українських ґрунтів величезний, переконують вітчизняні науковці. Чорноземи можуть більше.
В Україні в господарствах можна отримувати 10-15 тонн з гектару зерна.
Щоправда, нині українці збирають втричі менше за британський рекорд і вдвічі менше, ніж в середньому по Європі. Загалом 10-те місце по врожайності в світі. Експерти кажуть, що лише завдяки посівним площам, які сягають майже 10 мільйонів гектарів, Україна тримається в п'ятірці лідерів валового виробництва зерна, поступаючись Німеччині, Франції та Британії.
Якщо знову ж таки порівняти по результатам урожайності, то, на жаль, Україна вирощує в середньому біля 4 тонн з гектара.
Від початку 21-го століття посівні площі озимої пшениці скорочувалися. Негативна тенденція зупинилася лише кілька років тому. Втрачені позиції повертаються повільно. Натомість експерти закликають сіяти більше, бо на відміну від ярої групи пшениці сприяють строки сівби та й найменші витрати на гектар – до $300.
Якщо дивитися прямо на озимі культури, вони не самі прибуткові. Але якщо дивитися на їхню роль в цілому в сівозміні і в результаті сектору, то вони незамінні.
Тонна рекордної пшениці британському фермеру коштувала 46 фунтів.
Продав зерно за 110. Вигода очевидна. Та через брак обігових коштів українські фермери заощаджують. Передусім на агротехнічних заходах. Економлять до 150 доларів на гектарі.
Вже минулого року почали купувати техніку. Це вже допоможе по валу. Зараз є певна стабільність, тому всі почнуть грати вдовгу, будуть більше інвестувати, ризикувати, і він піде рух вперед.
Водночас рецепти мають і науковці, закликають дотримуватися сівозміни.
Інколи в окремих умовах до 60-80% скорочувати витрати на захист рослин.
За даними експертів, позаторік рентабельність виробництва пшениці склала 36%. Майже кожна друга експортована тонна зерна – це пшениця, яка збагатила понад 70% фермерів, які довірились саме цій культурі.